Слово має Неля Володимирівна Смаль, вчителька початкових класів Ковельського ліцею номер десять, де навчався Сергій Левчук.
Сум, біль і горе знову зібрало нас на цій площі. Ми знову прощаємось з воїнами, захисниками, які віддали своє життя. Згадуючи Сергійка, я стояла і думала, що життя вносить свої корективи, бо сказали, що він мав запальний характер. А я його пам'ятаю добрим, врівноваженим, спокійним, з такою сором'язливою посмішкою. Чесний був, товариський, світлий і доброзичливий. Про таких людей кажуть: чиста душа, золота душа. І саме тому зараз голова не може опанувати оце чуже горе і наше водночас. Коли ти чекаєш, коли закінчиться цей жах, а він все не закінчується. І на думку приходять тільки такі слова, що нема жертви більшої і нема любові більшої, ніж та, коли віддав своє життя за тих, хто поряд. І він віддав для того, щоб жили інші, для того, щоб тут був відносний спокій. Він віддав найцінніше, але кажуть, що герої не вмирають по той час, поки вони в нашій пам'яті, поки ми пам'ятаємо їхній подвиг і поки ми пам'ятаємо їхню жертву. Тому закликаю вас не забувати про це, бо він віддав найцінніше. А сьогодні щира скорбота і доземний уклін матері Оксані, яка хоронить сьогодні свою дитину.
А Сергійові світла, чиста пам'ять. Шкода, що не залишив по собі дітей. Шкода, що пішов із життя так швидко. Шкода. Але будемо всі просити Бога, щоб це скоріше закінчилось. Слава нашим героям!